Привіт! Ви на каналі Rock Dogs and More, і сьогодні у нас буде розпаковочка. Давненько у нас не було розпаковок на каналі, а особливо з догами. І сьогодні у нас ось такий невеличкий пакуночок, але він надзвичайно цікавий, особливо колекціонерам The Dog is a Cat Collection. Тут є річ, яку дуже важко дістати. Мені довелося полювати аж за кордоном. І конкретно ця посилочка прийшла з Франції. І для того, щоб вона прибула до мене, мені довелося звернутися за допомогою до моєї знайомої. Вона належить до LPS-спільноти і активно замовляє з-за кордону, а саме з французького Вінтеду. І от ця посилочка теж з французького Вінтеду, і вона мені допомогла звідти замовити. Бо все ж таки там є проблема із замовленнями, вони це вдавалося. І тепер нарешті <laughs> посилка в мене. Ну що ж, я тобі дуже-дуже дякую, Шуво. І нарешті ми перейдемо до розпаковки. Нарешті я це вскрила. Я думала, цього ніколи не станеться. Ось. Запакували дуже гарно в пупирочку, і ви вже бачите, що це. А це частина новорічного спецвипуску різдвяного, цього Winter Warmers, який у нас в країні не продавався. І він з коробочкою, він з упряжечкою. І хоча це не американський варіант, бо все-таки був СНГ варіант цього спецвипуску, хоч до нас його й не довезли. Я дуже рада, що цей песик у мене тепер є. І тут навіть пишеться, що це самоїд. Тобто самоїдська лайка. Тут все іншою мовою написано. І це не просто коробочка. Тут дуже важливо, що є ця коробочка, тому що це як частина самого цього песика, бо він як Ну, це як упряжка, а це санчата. І це так класно виглядає, я не можу. Це дуже милий песик. Ось видно, що це все ж таки СНГ варіант. Хоча оця маленька така бірочка. От так. Згадала, що правильно українською буде СНД, бо держав. Він такий пухнастий, біленький. От видно, що це задок. Новенький, у нього носик навіть не потрісканий. Дуже класний. Тепер хочу спробувати вдягти на нього цю упряжечку. Мені цікаво. Я дуже хотіла, щоб у мене цей спецвипуск був саме з аксесуарами, а тут ще й коробочка його є, це взагалі клас. Це просто найкраще, що може бути. Тут є також і підвісочка цієї робочої собаки, що теж дуже класно. Ага. Так, а як? Ладно, хай буде. <laughs> Так, тут пришите, а ось тут на липучках, тобто можна все ж з коробочкою його прибрати і кудись іще, наприклад, запрягти. Все-таки через голову трохи... <laughs> У Олі трохи затуп стався, буває. Через голову буде не дуже. Ось, ось так. О! Так, так, так. Оп. Оп. Яка краса! Клас! Боже, ця упряжечка — це просто щось. Тільки вона трошки завелика для нього. Так, усе правильно, вона трошечки справді величенька, але це так мило виглядає, це так класно. І він ось так ось може вести свої санчата, бути такою класною собакою. <laughs> Ой, це просто чудовий спецвипуск, один з найкращих. Загалом серед і The Dog, і The Cat Collection, ну, з The Dogів були тільки два. Це ось цей і дворняжок. Дворняжки є. Але я така рада, що в мене все ж таки є тепер частина спецвипуску зимового з аксесуарами. Це просто неймовірно. Я ще подумаю, як його назвати, чи це буде хлопчик, чи це дівчинка. От, але я дуже рада. У мене має також, спойлер, бути і другий, і він вже буде американським. Тому я дуже-дуже чекаю того моменту і теж спробую зняти огляд.
Ну, а я сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк. Якщо вам подобається дивитися ролики про догів, кетів і багато чого іншого, то підписуйтесь на наш канал. Всім удачі і па-па!